Про наступну лауреатку у мене є мікроісторія тут. Значить, одного разу в клітці сидів 70-кілограмовий пес, якого настільки образили люди, що він був дуже сердитим. Ніхто не міг до нього підібратись. Так от, ця людина зайшла до нього, підійшла, обійняла, зняла ошийник і одразу подружилася. Хоча до цього, наголошую, ніхто нічого не міг зробити, настільки пес був сердитий. На початку повномасштабного вторгнення вона з командою розвозила у Харкові їжу для тварин. І якось так сталося, я думаю, у багатьох є така історія, що вже за місяць у них було 30 котів і собак на утриманні. І вони вирішили створити притулок у безпечнішому місці. Тоді евакуювались на Полтавщину. І зараз у них вже близько сотні підопічних. Серед них є ще й коні, кози, телята, лебеді, єноти та навіть дикий кабан. Тож ця нагорода за вміння розтоплювати будь-які серця. Вітайте, Анастасія Климнюк.
Мені надзвичайно приємно сьогодні знаходитись саме тут, адже, чесно, для мене команда UAnimals – це команда, яка мене надихає, на яку хочеться рівнятися, і ви для мене просто надзвичайні, тому для мене це величезна честь. І дуже хочеться подякувати кожній людині, яка нас підтримує, бо без підтримки ми не можемо нічого. Лише командною силою ми можемо долати абсолютно все. І, напевно, мені дуже хочеться сьогодні загадати тут бажання, щоб кожен хвостик, який потребує допомоги, отримав свій шанс на життя, свого турботливого власника, свою м'якеньку подушечку і став щасливим.
Дякую вам. А почекайте, будь ласка. Я просто журналіст, у мене рефлекс ставити ідіотські питання. Поділіться, як можна зайти до сердитого песа і обійняти його?
Насправді тварини, вони набагато більш чуйніші, ніж люди, і коли ти відчуваєш до них безмежну любов, вони відповідають тобі взаємністю.
Чудовий лайфхак. Дякую вам.